Поліція Рівного встановлює обставини підпалу двох автівок, зафіксовані за останні дні. В першому випадку 8 жовтня невідомі підпалили «Тойоту» на вулиці Павлюченка. За даними правоохоронців, іномарка належить 32-річній рівнянці, яка працює юристом.
За попередньою інформацією, причиною загоряння став підпал. Однак остаточну причину буде встановлено за результатами експертизи. На місці події правоохоронці з'ясували, що зловмисник під колеса автомобіля поклав горючу суміш, яка могла і стати причиною загорання. За цим фактом відкрито кримінальне провадження за частиною 2 статті 194 Кримінального кодексу України. Наразі триває досудове розслідування.
А вже вчора вночі палала ще одна іномарка вже на вулиці 6-й Гвардійській обласного центру. О 4-й ранку про це пожежникам та правоохоронцям повідомили очевидці події. Слідчі на місці встановили, що авто підпалили навмисно.
На місці події правоохоронці з'ясували, що горіла автівка марки «Акура», яка належить 35-річному рівнянину. За попередньою інформацією відомо, що автомобіль підпалили. З місця події вилучено фрагменти пластикової пляшки. За цим фактом відкрито кримінальне провадження за частиною 2 статті 194 Кримінального кодексу України. Наразі триває досудове розслідування, поліцейські встановлюють особу зловмисника, а також інших можливих свідків та очевидців цієї події.